Ще один відеоогляд ще однієї кавомашини, кавовий апарат. Він також був у майстра, майстер його перебрав повністю, тобто він після реставрації. Повноцінно працює, все чудово, буде працювати довго. Обладнання після реставрації краще, ніж обладнання просто з рук. Чому? Бо дійсно майстер хороший дивився, той, що розбирається в кавомашинах, він цим професійно займається. Возим до одного і того ж майстра. Людина працює відповідально. Тобто кавомашина ось така. Сюди засипається кава. Тут, як у всіх зазвичай, регулятор помолу. Тут у нас водичка. Тобто клавішу вімкнення-вимкнення, ось вона заводська клавіша вімкнення-вимкнення, але переніс її ось сюди. Так, що тут є? Тут є пар, тут є регулятор подачі води, тобто кількість води, яка має бути у кружці, максимальна, мінімальна чи середня. Це вже при роботі з кавомашиною ви собі виставляєте. І є підігрів пару і підігрів кави, самої води на каву. Ось така повноцінна машинка. Запитуйте, кого цікавить. Вигляд дуже гарний у неї. Чистенька, ухожена. Що тут іще? Збір жмиху. Ось лоточок. Да, він не чистий трішечки. І знизу трішки паяний. Але тут сюди вода не поступає, тут чисто жмих падає сюди, його періодично потрібно висипати. Тобто лоточок цілий, повноцінний. І водичка скапує сюди. Сама кава скапує, ось із пару очисника скапує в цей лоточок. Тобто його також періодично потрібно виливати. Ось така машинка. Пишіть, дзвоніть, запитуйте.